Вікторія Леонова проживає в мікрорайоні Ленківці обабіч ґрунтової дороги. Каже, цим шляхом вивозять гравій з річки. Відтак, через вібрацію від вантажівок в її будинку утворилися тріщини та обсипається шпаклівка.
З'явилися у всіх або тріщини в будинку, або, скажімо так, плитка відійшла від порогу. Тобто воно все усувається. Для чого нам це? Нам потім відшкодовувати це ніхто не буде. Я переживаю за своє майно. Я є власниця цього, ну, мені якось, я розумію, що пан має кошти, він може собі відремонтувати. У мене таких можливостей немає. Це цілодобово, щоб ви собі розуміли, проміжок між машинами, ну, можливо, дві хвилини. Все. І це бабах, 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 оце цілодобовий шум.
Через постійний рух машин здіймається пилюка, яка потрапляє в будинок, каже Галина Бензик. За її словами, вантажівки їздять щодня.
Так, йдуть сильні вібрації, особливо дуже чути вночі, тому що коли сорокатонка проїжджає, тут хати прямо трусяться всі. От я позавчора прийшла з роботи і порахувала, що за півгодини вісімнадцять машин проїхало.
Гравій вивозить підприємство «Чернівецький гравійно-піщаний кар'єр». Вони розробляють русла рік у Чернівецькому районі. За словами заступника директора підприємства Михайла Гайничеру, зараз вони працюють над тим, аби змінити маршрут перевезень і не вести гравій цією дорогою. Для цього потрібно два місяці. Водночас готові виділити гроші на потреби мікрорайону у якості компенсації.
Готові надати посильну допомогу. Що ви скажете, якщо дитячому садочку, дитячому садочку. Просимо одного, щоб ви нам дали термін, поки ми зробимо дорогу. Ми постараємося це зробити за два місяці і просимо дати можливість возити ці два місяці.
На зборах громади мешканці вирішили облаштувати обмеження для проїзду вантажівок. Вони не погодились на пропозицію підприємства зачекати два місяці, аби прокласти новий маршрут. Поліція та комунальне підприємство «Міськшеп» встановило дорожні знаки та монтують арку перед в'їздом у мікрорайон. Також місцеві купили камеру спостереження, аби фіксувати проїзд машин.
Встановлені знаки, як бачимо, і арка, або ворота, як називається, які будуть пропускати автомобілі не вище трьох метрів і грузопідємністю не вище, не більше восьми тонн. Бачите, знаки вже висять, тому вони не повинні їхати.
За словами місцевої жительки Любов Сорохан, якщо підприємство продовжить вивозити гравій цією дорогою, люди зберуться на мітинг. Христина Тимофійчук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Буковина.